США та Росія можуть співпрацювати у питанні завершення громадянської війни у Сирії і разом можуть досягнути суттєвих змін. З такими словами розпочав свою зустріч з російським президентом держсекретар США Джон Керрі, який прибув з дипломатичною місією у Москву. Україна також була темою переговорів у Кремлі, але, як наполягають американські посадовці, що супроводжують Керрі у цьому візиті, заради Сирії на компроміси з Москвою в українському питанні США йти не збираються. Продовжує Богдан Цюпин.
Керрі має завдання домогтися співпраці Росії у питанні Сирії і застосовує усі важелі дипломата.
That even when there have been differences between us, uh, we have been able to work effectively on specific issues.
Навіть попри наші розбіжності, ми можемо ефективно працювати в окремих питаннях. Росія зробила значний внесок в діалог про ядерну угоду з Іраном.
And Russia made a significant contribution to the dialogue on the Iran nuclear agreement.
Також на обидвох обговореннях у Відні Росія зробила великий внесок до поступу, якого ми там досягли.
Наступним кроком у переговорному процесі щодо Сирії має стати міжнародна зустріч у Нью-Йорку у п'ятницю.
That meeting, which is still on track, will allow us to build on the momentum already achieved in Riyadh and help lay down more specificity the next steps, including parameters for a ceasefire and opposition negotiations with Assad regime.
Зустріч, яка має відбутися за планом, допоможе нам просуватися вперед після досягнутого в Ріяді і допоможе нам визначитися з наступними кроками, включно з параметрами перемир'я і переговорами опозиції з режимом Асада.
Secretary is mindful there is still more work to be done before a meaningful meeting in New York can be had.
Для того, щоб зустріч у Нью-Йорку була змістовною, потрібно ще попрацювати.
He also believes that the momentum thus
Хоча головною темою розмов у Москві сьогодні була Сирія та боротьба з Ісламською державою, питання України лунало. Джон Керрі вказав, що врегулювання в Україні є передумовою покращення американо-російських взаємин.
Nothing would please us more than to resolve the differences in Ukraine and be able to move forward uh, on the economic front and on other areas of important cooperation.
Ніщо не принесло б нам більшого задоволення, ніж владнання розбіжностей по Україні, щоб ми могли просуватися вперед на економічному фронті та в інших галузях важливої співпраці.
Дипломатичні люб'язності з Москвою викликають серйозні застереження. Наприклад, колишній працівник Держдепартаменту США, а зараз політичний аналітик Девід Креймер, закликав Керрі у Москву взагалі не їхати.
До сьогоднішнього дня Путін заперечує, що російські війська були в Україні. Він спочатку також заперечував, що вони були в Криму. Він також стверджує, що Росія воює з ісламською державою у Сирії у той час, коли більшість російських ударів досі були по цілях, не пов'язаних з ІДІЛ. В обох питаннях Путін брехав. Чому б державний секретар мав вірити будь-чому, що російський лідер каже зараз?
В адміністрації Обами застереження розуміють і намагаються вгамувати стурбованість.
Ми не граємо в жодній домовленості, міняючи Україну на Сирію. Це різні проблеми з різними рішеннями.
Цитує неназваного представника Держдепартаменту США агенція Associated Press у Вашингтоні. Богдан Цюпин, Голос Америки.